Біркування посадкових матеріалів. От такі флажочки є на кожному саджанчику. Підписувати посадочний матеріал треба обов'язково. В кого є велика кількість посадкових матеріалів, це робить кожен виноградар, і всі знають прекрасно, для чого таке робити. Після викопки саджанця ми повинні знати, де що росте, який то сорт, який то гібрид, як він називається, тому що наглядно вони, в принципі, всі одинакові. Де, тільки деякі сорта можна неозброєним оком оприділити по лозі та по листу, поки він ще є, той лист. Як правило, перед викопкою листа всього зриваємо. Тобто лози будуть чисті, листя тут зовсім не буде в кінці жовтня. От. То бірочки мають бути абсолютно на всіх рослинках. От я сьогодні вже їх всі попідписував. І перейшов я далі на, вже на саму лозу. Також лози мають бути всі підписані. Має бути саджанець окремо мати назву і лоза має мати окрему назву. Ось як бачимо, ось тут між листочками також вони всі є з бірочками. Отак от має бути він весь також пробіркований, тому що лози також це є той же самий посадковий матеріал, і всі вони мають бути під назвами, бо потім ніхто не доведе толку, що то за сорт, що то за гібрид. Одне, що можна оприділити без бірки, без назви, це е, того ж самого Августіна, бо тому що він має такий собі вид, е, чорненький такий рабенький вид лози такими крапочками. От він. От він, Августін. От, бачимо, от таке забарвлення. От його можна так е, оприділити. А з остальними е, ну, буде біда, якщо не буде підписана ваша лоза. Тому е, хто ростить саджанець, хто хоче займатися лозоводством, мати великі колекції, багато сортів, то це є обов'язковим. Те ж саме буде на кущах. Коли будуть кущі обрізатися, вкриватися на зимовий період, то також мають бути лозочки підписані. Дехто їх в'яже в такі собі так звані снопи, потім, ну, одну там, наприклад, підписав, а те все остальне вже до сорту зв'язують. Дехто цепляє бірочки, дехто пише на кожних лозочках маркером. Ну, я, наприклад, все біркую. Для того беру маркери і малярні скотчі. Так, щоб потім, коли я весь лист познімаю, то щоб в мене було все підписане. Тобто саджанець буде обрізатись коротко, наприклад, перша брунька, друга, третя, четверта, п'ята. От уже тут в цьому місці можна буде його отак от чик сікатором обрізав, лозочку собі відложив, лози в одну пачку, саджанці в всі на зберігання. Буду я їх зберігати в, або в піску, або в землі вологій, в тирсі. Я пробував зберігати в тирсі, мені не сподобалося. В тирсі тільки можна відправляти, тобто зволожувати коріння вологою тирсою і е, відправляти для замовників. Отак ще піде, а довго в тирсі вологій я би не радив тримати корінці осінніх саджанців. Саме краще це пісок. Пісок такий вологенький, щоб був, десь хай він там собі у вас буде. От. На запас, так сказати. І пісочком присипав, поставив погреб і все, і буде все з ними прекрасно. То, як і казав, так і кажу, що все біркується, все підписується. І такі роботи. От поки немає жари такої, то я от все собі тут сідаю і все. І все має бути толково. Тож біркування саджанчиків – це є обов'язкова робота у виноградному розпліднику. Всім дякую за увагу.